Олександр, Кочевий Дмитро. На відеоконференц-зв'язку із Вищим антикорупційним судом знаходяться обвинувачені Закрепа та Різник Юрій та захисник Бовкун, і, крім того, представник потерпілого Кутах. В судове засідання не з'явили, також в судове засідання з'явився представник цивільного позивача Дрига. В судове засідання не з'явився обвинувачений Багнюк. Щодо нього було подано клопотання про відкладення судового засідання. Повідомляю, що здійснюється YouTube-трансляція на каналі Вищого антикорупційного суду і відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу. Перебіг судового засідання фіксується за допомогою підсистеми ЄСІТС відеоконференц-зв'язок комплекс працездатний.
Угу, дякую. Так, спочатку щодо клопотань про відеоконференц-зв'язок щодо захисника Бовкуна, обвинуваченого Закрепи, обвинуваченого Різника Юрія і представника потерпілого Кутаха. Чи будуть заперечення в тих учасників, що перебувають в залі засідання?
Ні, не буде.
Не буде?
Відсутні.
Не буде? Нема. Порадившись на місці, колегія суддів постановила відповідні клопотання задовольнити, дозволити участь зазначеним особам у судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку. Також у нас є новий захисник Олена Сергіївна, це захисник Вишньова, так? Так, для вас роз'яснюється, що підготовче судове засідання здійснюється колегією суддів Вищого антикорупційного суду у складі головуючого судді Сікори, суддів Литвинко, Широкої, секретаря судового засідання Сичика, прокурора Дячука. Чи є у вас відводи комусь з окреслених осіб?
Ні, немає.
Немає? Зрозуміло. Сідайте, будь ласка, я вам одразу... Нема розпорядника?
Є.
Є, будь ласка, вибачте, вас не бачила. Поверніть посвідчення, щоб ви його згодом не забули. Так, як вже було зазначено, надійшло від захисника Прозорського, так, Іван Олександрович, клопотання щодо вашого клієнта. До цього клопотання, я так розумію, що у нього трапилась неприємність зі станом здоров'я, без оголошення діагнозу. Скажіть мені, будь ласка, який строк його лікування? Він на стаціонарному лікуванні перебуває?
Так, шановний суд, він на стаціонарному лікуванні. Як виявилося, це для мене стало сьогодні новиною вже не вперше. Якщо можна, я хотів би ще додаткові документи передати. Вже вдруге за рік він лежить.
Просто той лікарняний, він на один день. У нас же засідання у понеділок, тому...
А я ось, дивіться, це минулий раз його госпіталізація і лікарняний ми витягнули з кабінету пенсійного фонду його. Минулий раз він 5 днів пробув на стаціонарному лікуванні з такою ж самою проблемою наприкінці липня місяця.
Зачекайте, як так може бути? Тут зазначено з 11.12.25 року до 11.12.26 року.
Це направлення на госпіталізацію, ваша честь. Це не...
Направлення?
Так.
А період лікарняного все ж таки, з чого він вбачається?
А ось я останній аркуш, подивіться, який я вам щойно передав через розпорядника.
Виписки?
Ні, оцей, да.
Чи чого?
Це з кабінету в пенсійному фонді.
Дата відкриття 11.12, закриття 19.12, так?
Так, шановний суд, минулого разу він 5 днів провів на стаціонарному лікуванні. Цього разу точно сказати не можемо, ну, щонайменше на цей строк орієнтуємося.
Зрозуміло.
А?
5 днів.
І минулого разу теж.
Минулого разу 5 днів.
А цього разу, ну, теж трошки більше.
На тиждень йому відкрили до цього разу.
19 мінус 11.
Так це він не дозволяє можливість
Це треба робити запит, я так розумію.
Ви взагалі спілкувалися, да, от перебіг лікування.
Наскільки у нього тяжка хвороба?
Я спілкувався з ним сьогодні вранці, йому було зле, він там отримує терапію, певно, він казав, що після капельниці там ледве підвівся, там не міг це.
А, тобто він на стаціонарі весь цей час, так, знаходиться?
Так, він додому він не ходить, <laughs> шановний суд, він лежить, отримує терапію, там гормональну, оскільки мені відомо від цього захворювання.
А до понеділка, може, він зможе взяти участь у судовому засіданні в режимі ВКЗ?
Шановний суд, з'ясую це, але треба кілька днів, щоб він пройшов лікування, подивимося, який стан його буде.
Ну, я виходжу з того, що це якраз кілька днів. Сьогодні, завтра та післязавтра.
Да, шановний суд, якщо це буде можливо, то я повідомлю обов'язково, з клопотання подамо, відповідно.
Угу. Зрозуміло. Так, ви поки що сідайте.
Дякую.
З огляду на таку ситуацію зараз ми вирішимо, власне, це клопотання про відкладення щодо... Там ззаду тобі прибрав, вибачте, будь ласка, ця штука мені потрібна. Також хочу поставити навіть на не обговорення, на інформування наступне питання. Упродовж останніх двох днів до матеріалів провадження підготовчого, яке налічує вже 11 томів, надійшла купа клопотань дуже різного характеру. Тут і клопотання про закриття кримінального провадження, про повернення обвинувального акту, і клопотання про долучення документів, мету якого я зараз з'ясую, обов'язково його автора, а також клопотання про відеоконференц-зв'язок. Я звертаю вашу увагу, що з огляду на кількість учасників у цьому кримінальному провадженні, будь ласка, подавайте всі свої клопотання заздалегідь. Також звертаю увагу на те, що кодексом встановлений нормативно передбачений строк на звернення з клопотаннями про здійснення судового засідання у режимі відеоконференц-зв'язку. Якщо у справі бере участь один обвинувачений, один захисник, порушення такого строку, воно, вочевидь, не є кричущим, але у справі на таку кількість учасників, мабуть, не варто пояснювати, що відбувається із секретарем судового засідання, із колегією суддів, коли за день надходить оце. Будь ласка, плануйте свій час і з повагою ставтеся і до роботи секретаря судового засідання, і до роботи колегії суддів. Ну, тому що вас багато, ми одні. Далі, щодо клопотань про закриття кримінального провадження, знову ж таки, дякую, що дослухались і їх умовно заздалегідь подали до суду. Щодо клопотання про здійснення судового засідання у режимі відеоконференції, зокрема щодо сторони захисту обвинуваченого Янчука, я щойно зазначила, ось воно надійшло сьогодні, мені здається, впродовж кількох останніх годин. Про дотримання строків, передбачених КПК, тут не йдеться взагалі.
Щодо клопотання про здійснення судового виклику у порядку, передбаченого частиною 7, це захисник Кулініч, здається. Також, будь ласка, заздалегідь звертайтесь.
Так, шановний суд, я просто попереджав в судовому засіданні. Ви сказали, що будете все одно його розглядати не на цій стадії, але я просто подав його.
Це зрозуміло, але ж їх треба хоча б якось пріоритизувати, а те, що воно подається в день засідання, не дозволяє колегії суддів підготуватись до судового засідання належним чином. Ви почули мене, я думаю.
Так, шановний суд, так.
Добре. Клопотання про закриття теж все зрозуміло. Далі.
Шановний суд, можна питання? А стосовно форми, краще, ну, типу, зручніше це електронний суд на електронну почту чи в паперовому вигляді? Тому що ми подавали в паперовому для того, щоб воно не губилось, нічого.
Якщо у вас є опція, от, до речі, у мене буде до вас питання, бо від вас зараз є три клопотання про закриття, і вони всі з одного пункту.
Так, не різні, так.
Я хотіла з'ясувати, чи вони, можливо, там щось помилково надійшло.
Угу.
Знаєте, як буває, вони всі три різні
Ні, там три клопотання. Да, ми заявляли, так, три різних самостійних клопотання, так.
і всі від вас.
Всі від мене, так.
Добре, і лише перше з них ви почали оголошувати, правильно я пам'ятаю?
Так, так.
Все. Скажу відверто, саме мені суб'єктивно, як головуючому, зручніше, коли воно надходить у паперовому вигляді.
Угу.
Разом з тим, будь-яка форма, вона є прийнятною, суд на це впливати не може. Також сьогодні надійшло ще одне клопотання про закриття, клопотання про відкладення. Це був захисник Комарницький, він зазначає, що він братиме участь в іншому судовому засіданні. Ну, знову ж таки, повідомлення про те, що він не зможе взяти участь у захисті свого клієнта, обвинуваченого Кудлая, за день до судового засідання аж ніяк не є належним виконанням прав та обов'язків захисника, яке зазначено у КПК. Зокрема, захисник має заздалегідь повідомити про те, що він не прибуде, та причини такого неприбуття. Вочевидь, що на цьому випадку це не є дотриманим. Далі. Клопотання про закриття кримінального провадження питань немає. Про відкладення це від захисника Прозорського. Ми щойно, власне, його заслухали коротко. Клопотання щодо проведення судового засідання у режимі відеоконференц-зв'язку, яке надходить від Різника Юрія у день судового засідання. А тут тепер до Різника, мабуть, у мене питання. Юрій Сергійович, скажіть, будь ласка, ви надали докази направлення обвинуваченим до апеляційної палати клопотання про направлення матеріалів кримінального провадження і так далі. Нам від апеляційної палати надійшли результати розгляду цього клопотання, там у його задоволенні було відмовлено. А повідомте, будь ласка, суду, навіщо ви долучаєте ці документи? Яка мета?
Мета, щоб бути дисциплінованим і, ну, такий мій спосіб інформування суду.
Ні, не таке. Я просто побачив це.
Є випадки, головуючий помічник.
Апеляційна палата, я вам наперед повідомляю, що наша апеляційна палата, вона працює дуже врегульовано, вони нам заздалегідь і своєчасно надсилають всі рішення, які є. Ба більше, я думаю, що прокурор також бере участь у цих судових засіданнях і обізнаний про них. Ще раз наголошую, вже підготовче має 11 томів, так само, як і інформування про закордонні відрядження пана Вишньова, вони, ну, якщо це стосується тих дат, коли судове засідання не призначено, вони направду вони є необхідними в матеріалах справи. Так само і будь-які додаткові документи. Вам суд просто роз'яснює, що якщо вони не стосуються кримінального...
Візьму до уваги, ваша честь.
Трансляції нема, до речі.
Що-що?
Візьму до уваги.
Да, дякую. І щодо від вас також надійшло клопотання щодо першочерговості розгляду вашого клопотання про закриття кримінального провадження. Я вам одразу роз'яснюю, що ми заслуховувати будемо всі клопотання про закриття кримінального провадження, зокрема 3 <laughs> клопотання захисника обвинуваченого Довбенка. І за наслідками заслуховування, з'ясовування позицій всіх учасників цього кримінального провадження суд буде видалятись до нарадчої кімнати і ухвалювати судове рішення. Так, ну і ще надійшло клопотання про повернення обвинувального акту. Також дякую за те, що подали його завчасно. З огляду на це зараз колегія суддів порадить.
<laughs> Без. Це якісь нові дати ще? Ні, це старі. Також повідомляли вже. Це ж те, що було.
15, 19, 16, 3.
16. І 5. Да? Ні. Без. Так там не обов'язково.
Да.
Там тяжкі.
Я не бачу обов'язково.
Так, порадившись на місці, колегія суддів постановила. Очевидно, що станом на зараз ми не можемо проводити підготовче судове засідання за відсутності обвинуваченого, на превеликий жаль. Разом з тим, станом на зараз у суду нема відомостей про те, що його хвороба є настільки тяжкою, що унеможливлює його участь у судовому засіданні. Тому суд сьогодні зробить запит до медичної установи, яка фігурує у документах, наданих захисником, і попросить надати інформацію щодо можливості його участі у режимі відеоконференц-зв'язку. І засідання у понеділок, воно станом на зараз не скасовується і оголошується перерва до 15 грудня до 11 години. Чи всім все зрозуміло?
Угу.
Так? Добре. На цьому засідання оголошується закінчено. До побачення, на все добре, гарних вихідних.